Божі слова на кожен день. Якщо ти віриш у Бога, то мусиш слухатися Бога, втілювати істину в життя та виконувати всі свої обов'язки. Крім того, ти повинен зрозуміти, що ти мусиш пережити. Якщо ти переживаєш лише розбір, дисциплінування та суд, якщо ти здатен лише втішатися Богом, але залишаєшся неспроможним відчути, коли Бог дисциплінує тебе чи розбирається з тобою, це неприйнятно. Можливо, у цьому випадку очищення ти й здатен вистояти, але цього все одно недостатньо. Ти все одно повинен і надалі йти вперед. Урок любові до Бога ніколи не припиняється і не має кінця. Люди сприймають віру в Бога як щось украй просте, але щойно вони отримують певний практичний досвід, то усвідомлюють, що віра в Бога не така проста, як люди собі уявляють. Коли Бог працює над очищенням людини, людина страждає. Що більше очищення людини, то більшою буде її любов до Бога, й то більше Божої могутності в ній відкриється. І навпаки, що менше очищення отримує людина, то менше зростатиме її любов до Бога, й то менше в ній виявлятиметься Божа могутність. Що більше очищення й біль такої людини, та що більше мук вона переживає, то глибшою ставатиме її любов до Бога, то щирішою робитиметься її віра в Бога, й то глибшим буде її знання про Бога. Набуваючи свій досвід переживань, ти побачиш людей, які дуже страждають, поки піддаються очищенню, які зазнають багатьох розборів і дисциплінування, і ти побачиш, що саме ці люди мають глибоку любов до Бога та ґрунтовніше, проникливіше знання про Бога. Ті, хто не переживав розбору, мають лише поверхове знання, і вони можуть сказати лише таке: Бог такий добрий, Він дарує людям благодать, щоб вони могли утішатися ним. Якщо люди переживали розбір та дисципліну, тоді вони здатні говорити про справжнє знання про Бога. Тож, що дивовижніша Божа робота в людині, то вона цінніша й значиміша.
Що непроникніша вона для тебе, та що несумісніша вона з твоїми уявленнями, то більше Божа робота здатна завоювати тебе, здобути тебе та зробити тебе вдосконаленим. Яке велике значення Божої роботи! Якби Бог не очищав людину таким чином, якби він не працював у такий спосіб, то його робота була б неефективною й не мала б значення. У минулому було сказано, що Бог вибере та здобуде цю громаду, зробить її довершеною в останні дні. У цьому є надзвичайне значення. Що більшу роботу він виконує всередині вас, то глибша й чистіша ваша любов до Бога. Що більша робота Бога, то більше людина здатна осягнути щось із його мудрості, й то глибше людське знання про нього. Протягом останніх днів завершаться 6000 років Божого плану управління. Чи може він дійсно скінчитися легко? Коли він завоює людство, чи завершиться його робота? Чи може це бути так просто? Люди дійсно уявляють, що це настільки просто, але те, що робить Бог, не таке вже й просте. Яку б частину Божої роботи ти не згадав, уся вона є незбагненною для людини. Якби ти був здатен її збагнути, то Божа робота не мала б ні значення, ні цінності. Робота, яку виконує Бог, незбагненна. Вона повністю розбігається з твоїми уявленнями, і що більше вона суперечить твоїм уявленням, то більше це показує, що Божа робота змістовна. Якби вона була сумісна з твоїми уявленнями, то вона була б беззмістовною. Сьогодні ти відчуваєш, що Божа робота така дивовижна, і що дивовижнішою вона тобі видається, то більше ти відчуваєш, що Бог незбагненний, і бачиш, які великі Божі вчинки. Якби він виконував лише якусь поверхову, побіжну роботу із завоювання людини та після цього нічого більше не робив, то людина була б нездатна споглядати значення Божої роботи. Хоча зараз ти приймаєш трохи очищення, це дуже корисно для твого росту в житті. Тож для вас украй необхідно пройти через такі тяготи.
Сьогодні ти приймаєш трохи очищення, але згодом ти справді зможеш побачити вчинки Божі. І зрештою ти скажеш: Божі вчинки такі дивовижні. Це будуть слова у твоєму серці. Переживши певний час Боже очищення, деякі люди врешті казали: вірити в Бога справді важко. Той факт, що вони використовували слова «справді важко», показує, що Божі вчинки є незбагненними, що Божа робота має велике значення та цінність і що його робота надзвичайно гідна того, щоб люди нею дорожили. Якби після того, як я виконав стільки роботи, ти не мав ані найменшого знання, то чи могла б моя робота все ж мати цінність? Це змусить тебе сказати: служіння Богу справді важке, вчинки Божі такі дивовижні, а Бог воістину мудрий. Бог такий любий. Якщо, пройшовши період переживання, ти здатен сказати такі слова, то це доводить, що ти здобув у собі Божу роботу. Одного дня, коли ти поширюватимеш Євангеліє за кордоном, і хтось запитає в тебе, як у тебе справи з вірою в Бога, ти зможеш сказати: Божі дії такі чудові. І твій співрозмовник відчує, що твої слова говорять про справжній досвід. Це справжнє свідчення. Ти скажеш, що Божа робота сповнена мудрості, а його робота в тобі справді переконала тебе та завоювала твоє серце. Ти завжди любитимеш його, бо він більше, ніж вартий любові людства. Якщо ти можеш говорити про це, ти можеш зворушити серця людей. Усе це є свідченням. Якщо ти здатний гучно засвідчити, зворушити людей до сліз, це показує, що ти справді той, хто любить Бога, бо ти здатний засвідчити, що любиш Бога, і через тебе можна підтвердити Божі дії у свідченні. Завдяки твоєму свідченню інші спонукаються шукати Божу роботу, переживати Божу роботу, і в якому б оточенні вони її не переживали, вони зможуть бути непохитними.
Це єдиний справжній спосіб свідчити, і це саме те, що від тебе зараз вимагається. Ти маєш бачити, що Божа робота вкрай цінна й гідна того, щоб люди нею дорожили, що Бог такий дорогоцінний і такий щедрий. Він може не тільки говорити, але й судити людей, очищати їхні серця, приносити їм утіху, здобувати їх, завойовувати їх і вдосконалювати їх. Зі свого досвіду ти побачиш, що Бог дуже любий. Тож наскільки ти любиш Бога зараз? Чи справді ти можеш сказати таке від щирого серця? Коли ти зможеш висловити ці слова з глибини серця, тоді ти зможеш свідчити. Щойно твій досвід сягне цього рівня, ти зможеш бути свідком Бога, і ти будеш гідним. Якщо ти не сягнеш цього рівня у своєму досвіді, то залишатимешся задалеко. Для людей нормально виявляти слабкості в процесі очищення, але після очищення ти мусиш бути здатним сказати: «Бог такий мудрий у своїй роботі». Якщо ти справді зможеш досягти практичного розуміння цих слів, то це стане тобі чимось дорогим, а твій досвід матиме цінність.